Толку з ББшки, яко, яка має пробиття, скільки там, я навіть не знаю, тут, тут, наприклад, двісті шістдесят вісім, яка не влучає. Попасти шанс є, а не попасти ще більше є. Ну розумієш, КМФ? Тебе ж точність не леопарда, щоб попадати ББшками. Кожну тичку. Ти чого сюди поїхав, малий? Я не попаду в нього. Я сюди зведуся то. Дякую, Андрій, за подарунки. Ну, нема жодного сенсу ББ заряджати в такій ситуації. Якби на мене ще який Маус їхав, ну то ще я би, може, подумав би. Ясно. Я на ББшках тільки за донати граю. Того що це тупо неефективно. Раз в, в декілька десятків боїв тобі вийде на ББшках настрілять. Просто от їде по мене в тому бою, їде по мене Шарфутур і Івен. Шанс промахнутися в них дуже високий. Навіть в упорі. Я краще дам сплеш, якийсь дамаг, ніж буду ризикувати і тупо промахуватися. То вже краще посилений заряджать тоді, альфа більше. Буньк. Привіт, Ростислав. Барс, дякую за підписку. Гарної гри, дякую. ББшку є сенс зарядить, коли по тебе щось велике їде. Типу важкого танка якогось. Ну, щоб туди був менший шанс промахнутися. Але, блін, не по Івану з бур... цим, з Бураском. Ну, я так думаю. Ну, особисто з моїх відчуттів і моїх боїв, то... А що не так? Чому ми знову програємо? Типу, можна ми будемо вигравати часом? Що, знов пора сервак міняти вже? Тут закінчились нормальні бої. Просто ТС-ки душать і все. На пофіг, диви. Добре. Серйозно, дев'яностих сюди приїхав. Ми... Я не знаю, я не знаю, чи ми виграємо тут. Я щось не впевнений в цьому, ніфіга. Ну, будемо пробувати навалювати. Фраг. Добре. Може і виграємо. Я просто панікую. Я не вірю в союзників. <laughs> Три торта взводі в кущах стояли. Треба скидайте на них скарги за таке, за, не... за неспортивну поведінку, я не знаю, бо це жесть якась. Привіт, Барс. Дивився стріми твої, коли ви втрьох грали Буцик, ти ще один Максимич. Ще один то був Максимич. Було діло.
Треба стримувати дев'яносто п'ятку, поки наші важких танків розвалюють. Якщо розвалюють, бо я щось не впевнений, що вони їх розвалюють. Ось приємно дивитись. Стараємося, Барс. Та там в основному заслуга Буцика, бо він, блін, як радіо. Ля, цей що, порвався чи що? Куди ти поїхав, ти що? Малий. Стій. Ой, жопа. Просто знаєте, в чому прикол? Дивіться на оце чувирло. На Т тридцять. В цій позиції. Я ще зрозумів би на якійсь картонній С Т. На Т тридцять чел стоїть. По-людськи. В ангар пішов. Нормально, вивозимо помалу. Ви теж нормас? Дякую. Дякую. Стараємося. Треба дев'яносто п'ятку зупинити. Це основне їхнє м'ясо і броня. Забрали, прекрасно. Тепер назад наверх. Добре. І друга арта, добре. Маємо добити цих важкі танків, я думаю. У нас тут ще досить м'яса вивеземо, я думаю. На даний час Барс ми не цей. Буцик я взагалі нічого, щоб коли-небудь когось брав з води, я теж не беру. Ну, так простіше стріми набагато вести. Фраг? Фраг. Третій. Нормально. Ну тут ми, до речі, з артою дуже жорстко посапортили, насправді, з другою, з М п'ятдесят третьою. Прям без нас тут було б дуже тяжко. Я от не впевнений, що якби ми тут так не поливали, що наша команда би вивезла. Насправді. Взагалі не впевнений. А ми поливали так нормально по КД. А за донат взвод. От, ну от я не знаю, за донат взвод. У мене була така думка на цей темат. Але, типу. Е- не вийде, поняв, от задонатив хтось, я маю собі стрім, я маю свою якусь там тематику, і от веду собі щось трендю, і тут хтось вривається на там два-три бої, наприклад. Ну, хз, це хіба що робить взвод на цілий стрім за якусь певну там ціну, не знаю. Давай, Барс, удачки. Я вже, я вже думав над таким колись, але ну не знаю. Це тоді треба вже окремо хтось там хоп і закинув і на наступний стрім домовлятися їхати взводом якось так. Хз, не знаю. Я бачив, Бізорт щось там робив взводні, без поняття. Але часу мало на це все діло. Тому хз, поки що.
Більше вільного часу можна було б щось думати. Де СТРВХ? Має ж бути десь тут. А ось він стоїть. Здавай назад, СТРВ. Бійся, бійся їх, їм тобі страшно. Дякую. Ой, добре. Слухай, майстра може дадуть? чотири тисячі суми. Що там, вазик фуловий десь катається? Ой, добре, все по моїй глушості. Імба. Три фраги в мене. Ой, я візьму панцерника у взвод, поняли? Може він прийме на медальку.
Взвод сформований.
Во, у нас по три фраги, якщо панцерник не загнеться, то ми будемо мати медальку брати по зброї. Давай, панцерник, лупи двісті дванадцятого. Бум. Бум, шакалака. А я ось сюди кину оглушення. Ой.
Ціль знищено.
Кинув оглушення, перевіряй. <laughs> Пробив тупо. Привіт. Е, е, Салі Ємельянова. Чи як правильно? Ємельянова. Привіт. Дякую. Оп. Ой-ой-ой-ой-ой. А чого так перелетіло? Блін. Я ще оглушення хотів. Ну, це має бути майстер, до речі. Так-то. Тільки вже стрім іде дві години. Почекаю за світу. Не буду блайндити. Давай п'ятий фраг. Є.
Ціль уражено.
П'ять фрагів. Це має бути цей. Це має бути майстер. А плани? В сенсі плани. Бетмена ні, не було. Ще годинку максимум я буду грати. Дякую, Андрій, за подарунки. Ну, давайте мені мого майстра. <laughs> І виходить з бою три дні. Сюди. Майстерос. Майстерос в студію. п'ять фрагів, дві тисячі сімсот дамаги, дві тисячі шістдесят вісім оглушення. Оце, я розумію, наваляв. По-людськи. Топ по досвіду знов. <laughs> Хорош.